Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас таке дуже давнє печиво ластівчи, ластівчині гнізда, або ще називають його лелечі гнізда. Ось такі делікатні виходять вони. Це е, з бізе, такі делікатні. Я ще поставила такі е, яєчка всередину, хоча колись то таке не робили. Ось таке, то така сушка виходить делікатна. От, кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно, тут у мене є чотириста грам муки, я всю, як завжди, ніколи не даю. Е, добавляю сюди сто грам маргарини або масла. У мене масло. І його перетираємо файно. Так, робимо тут виїмку. Добавляємо сюди дві столові ложки такі цукру, рівні, небагато. І додаємо сюди три столові ложки сметани або кислого молока. У мене кисле молоко, бо молоко домашнє, і я даю кислого молока. Так, тепер ми даємо, у мене шестеро яєць, можна давати і четверо. А я даю шестеро, бо в мене такі невеликі яйці. Відділяємо білки сюди, а жовтки до тіста. У мене такі малесенькі яйці. І додаємо сюди пів чайної ложки соди. Отак пів чайної ложки соди згасимо оцтом. Можна і не гасити, бо тут є кисле молоко, але я гашу. І виливаємо сюди. І замішуємо тепер це тісто. Отако просто. Можна окремо збивати це яйці, жовтки, цукор і все окремо, сметану, все окремо збити, але я, я все собі так навчена, я все так роблю. І отако тепер замішуємо таке тісто густіще, як на лапшу, би ми це все гарно замісили.
Підмішуючи тепер оце рукою, досипаючи там ту муку, скільки нам буде потрібно. Скільки чого всього піде, я вам напишу під відео. Як завжди. Так, замішуємо ось таке тісто, аби воно і не було таке сильно тверде, і аби не було таке, таке нормальне, м'ягесеньке таке тісто. І от стільки в мене муки ще сі лишилось, тих чотириста грам. Кладемо на півгодини, аби це тісто відстоялося у холодильник. Аби розвело свою клейковину, мука і все поєдналося. Так, наше тісто відстоялося, і ми будемо зараз його розтачувати. Отак муки даємо, підмісимо ще трохи. Та й не треба під... Отако розтачуємо його. Ось так тоненько розкатали. А тепер будемо на такі полоски розрізати. Десь так на п'ять сантиметрів, такі полоски. Більш-менш собі так, аби то було. О, на такі полоски розріжемо. Дати трошки муки, аби ліпше. Буду сюди, сюди так муки дати більше. І отакі на отакі полоски. Десь як більше буде, десь менше, то не страшно. Ось так. Отак. А тепер беремо отак дві, три, але пересипаємо так муку. Знаєте, навіть і чотири на два рази так зробимо, о, аби розрізати. Ось так. І сюди дамо сюди, а сесі дамо ще на одну. Отак. А тепер гострим ножем собі будемо такі нарізати невеличкі.
Як на лапшу. Отак. Це все понарізаємо. От. Отакі. Бачите, отакі. Ось скільки в нас вийшло такої е, лапші. Тепер ми беремо цю лапшу і на пергамент, і на бляшку розтрісаємо, але би було так е, рідко. Аби вони не, зі, ну, не були гей окремо. На дві, на дві бляшки ми так то-то. І будемо випікати при сто вісімдесят градусах до такого золотистого кольору, десь, десь коло п'ятнадцять хвилин. Ось так розподіляємо. Дрібно собі би було на бляшці. І окремо. Ну, трохи піднісі, бо то є сода, та й буде, буде гарно. Ось такі понапікала я то ти, як макарони зробила. Але ж не пересушують, аби не були дуже сухі, аби були такі. Десь тринадцять хвилин пеклися. Е, так, вливаємо сюди цих шість білків. Додаємо до них щіпку солі. І збиваємо до рихлого снігу і будемо давати триста грам цукру. По ложці будемо додавати, як е, зробиться рихлого снігу. Збиваємо. Добавляємо цукор. триста грам. триста грам цукру додаємо. І збиваємо. Добавляємо ще ванільного цукру чайну лижечку. Або хто скільки любить. І збиваємо. Добавляємо ще лимонного соку трохи, коли вже збилося. І ще перемішуємо. Коли вже отако має, дивіться, такі мають бути, е, дзьобок отакий має бути. Вони вже, ну, вже всі збили білки. От, тепер забираємо. То Ви можете дати цукру і менше, як хочете. Можете дати і так само. Я би сі розчинив цукор. Давайте трошки більше лимонного, дайте чайну лижку лимонного соку, і буде дуже то, то добре. Дивіться, який гарний то ти. О. До цих збитих білків додаємо оде, отакий стакан двістограмовий горіхів. Ось таких. Я їх трошки підсушила, підсмажила, вони будуть смачніші. І додаємо оцю лапшу. О, всю лапшу, ту, що ми спекли. Висипаємо сюди і висипаємо сюди всі горіхи. Можна додати ще і родзинки замочені, також буде добре. Я родзинки тепер не буду додавати, але додавала і родзинки. І тепер все це перемішую гарно. Мішали гарно все тепер. Тепер беремо е, одеву бляшку. І цю бляшку, застелену пергаментом, трошки так притрушуємо, небагато, маком. Отако притрушуємо маком. Сухим, простим сухим маком. І на цю бляшку тепер беремо оце, отаку ложку, викладаємо такі гнізда. Невеликі такі печенька. Прямо, прямо на бляшку. О. Робимо такі гей акуратні і робимо тут серединки. Так, бо ми будемо ще класти сюди відтак, ще яєчка будемо класти. Так, і по ложці такими купочками розкладаємо. Так порозкладаємо все. Ось так розкладаємо. Так, ось таких наложили ми гніздів. Тепер кладемо на, е, при сто тридцять градусах тридцять-сорок хвилин, аби вони е, ще підсушились і спеклися. Вони мають сушити. Випікати його потрібно при сто тридцять тридцять хвилин і ще двадцять при сто п'ятдесят. І якраз, аби воно сі добре підсушило, аби воно е, було таке біле, аби воно не було таке гей жовте, бо я трохи підсушила більше. А ви дивіться по своїй духовці.
Ось такі виходять у нас печенька, такі гнізда виходять. От тут. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось таке. Його багато виходить з такої порції. Дуже гарне, таке чудове, класне таке печиво. Діт, діт, діти будуть захоплені від такого, бо це й смакота така виходить. Ось таке воно виходить, дивіться, яке делікатне, яке, яке пористе, яка, яка це просто бізешка, просто в роті та, тане, а горіхи, а з цього боку, дивіться, гарно пропеклося, дуже гарне таке, дуже, дуже таке. І ці, і ці такі е, гейлапша, оця соломка така, вона така дуже просто пливе в роті, і так хрупають горішки, і ця, і ця соломка оця, то дуже, то дуже смачно. Ну, отако я би вам показала. О, дивіться. О, дуже. Дуже-дуже смакота для дітей. Якраз е, зараз, аби на Великдень можна, та то не, на, не на лише на Великдень, то можна на будь-яке свято, то, то святкове таке, можна робити невеличкі, маленькі. Я зробила великі такі, аби не бавитися з тим, то можна такі невеличкі гнізда робити для дітей. Ось. Дуже, дуже гарний і смачнесенький. Так що готуйте.